Місцевість Русанівка на лівому березі Дніпра з давніх часів відома як володіння київських монастирів. Про початковий період історії цієї місцевості відомо надзвичайно мало. У архівних матеріалах того часу, крім згадок про село Русанів, фігурує поняття «Русанівський ґрунт», землі, які спочатку входили до володінь Києво-Печерської лаври, а згодом перейшли до управління Свято-Микільського монастиря. Деякі дослідники вважають, що у 15 столітті дана місцевість дістала свою назву від імені поміщика Сави Русановича, який, власне, володів цими землями. Будівництво житлового масиву тут розпочалося у 1960 році. Це стало революційним досягненням для усього Радянського Союзу. Вперше було розроблено концепцію житлового масиву на рукотворному ґрунті. Використовуючи передову методику гідронамиву, інженери створили піщаний острів, задіявши понад 6 мільйонів кубічних метрів земляного матеріалу. Острів трикутної форми піднесли на висоту від 3 до 5 метрів над рівнем води та відокремили від основної лівобережної території штучним водним каналом. Архітектурна концепція базувалася на принципі функціонального розподілу простору та продуманого розташування житлових будівель, що дозволило уникнути транспортного шуму та забезпечити рівномірне розподілення сонячного світла. Попри періодичні паводки, близькість до Дніпра з продуманими архітектурними рішеннями перетворила Русанівку на один з найпривабливіших та найзручніших для проживання районів столиці. Архітектурною домінантою району став готель «Славутич», урочисто відкритий у 1972 році на місці перетину Русанівської набережної з вулицею Ентузіастів. Ця 16-поверхова будівля оригінальної форми, схожа на розгорнуту книгу, стала першим готельним закладом лівобережжя. Протягом 70-х років Русанівський канал прикрасили 24 фонтани, які стали візитною карткою масиву. Також тут був збудований кінотеатр «Краків». У фотопутівнику «Київ. Що, де, як» 1980 року Русанівка описувалася наступним чином. Русанівський масив – один з найкращих у Києві. Його недарма називають Київською Венецією. Ця частина міста з її бульварами, скверами справляє особливе враження. Вечорами, коли на каналі починають бити фонтани, навіть звиклі до цього видовища жителі не приховують свого захоплення.